Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, друзі, ну а ми продовжуємо далі. І от сьогодні, шістнадцятого лютого, у світі відзначають Всесвітній день турботи.
Угу.
Це день, який присвячений дітям у прийомних сім'ях. Ми підготували для вас історію і хочемо познайомити вас з Дмитром та Оливою Черновими. Це сміливе подружжя, яке трішки більше року тому назавжди змінили життя однієї дівчинки і своє також, як батьків.
От дивіться, Лілії, якій зараз п'ять років, відми-, відмовилося шість батьків-усиновлювачів. Їй ставили страшні діагнози. Але от історія цієї родини, про яку Неля розказала, точно доводить, що насправді любов змінює все. Давайте подивимося.
Ну що ти? Це був не цьом, це вообще, це халява. От прикиньте, у нас би такого не було, скажіть.
Ми дуже довго до цього йшли, і нам казали, що буде важко, але ми пішли ва-банк, що так важко не готував ніхто.
Лія з нами трішки більше року. Цей рік однозначно змінив нас.
Я сам з Харкова, о, працюю, працював ай ті-розробником і познайомились ще в далекому-далекому дві тисячі сьомому році.
До цього я працювала дванадцять років фотографом, і в мене кінематографічна освіта. Ну, зараз, перш за все, я мама, і я мама-блогер. Мій блог про те, що ми всиновили дитину. Я сказала про це чоловіку в дві тисячі дев'ятнадцятому році, хоча я боялася йому сказати, тому що, ну, не всі чоловіки саме за всиновлення.
Мені було не принципово в-, усиновити дитину або народити свою. Я знав, що для когось, е, я буду потрібний.
дев'яносто відсотків наших знайомих, родичів, друзів сказали, що навіщо воно вам треба? Ні моя мама, ні мама чоловіка, ні бабуся, ніхто нас не підтримав.
Коли буде на часі? Ну, війна поки що не закінчується, діти є, ну, вони потребують батьків. Ну, я думаю, ну, все, треба, от беремо себе в руки, за руки, беремо, збираємо документи і пішли.
Глибоко в душі я мріяла саме про неї. Я впізнала себе на її фоці. Вона ж блакитноока, як всі жінки в моїй родині, <laughs> окрім мене, я в батька пішла. Вона курчава, як я. Вона з Донецької області, як, ну, як я, як я мріяла. Вона народилася в липні, так само, як і я, як моя мама.
В той момент взагалі не вірилося, тому що за півтора місяці пошуків, кожен день, там двадцять-тридцять анкет, ми чуємо відмови, відмови, відмови. І всі кажуть, що дітей немає. Жінка зі служби справ дітей, вона дзвонить, я піднімаю трубку, що там хтось, може там є якась дитинка, вона, а, ой, вибачте, я не тій Олі дзвонила.
Помилилась.
В мене знову все просто серце в п'ятки падає, каже, а може і не помилилася, слухайте, є така дитинка.
Випадковості не випадкові.
Да, випадковості, ну, в мене зараз <laughs> просто мороз по шкірі. Там від цієї дитини відмовилося шість е, кандидатів на батьківство.
Дай мені, мені, будь ласка, таблетку. Я хочу сама.
На, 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 сама. Ми з нею зустрілися вперше одинадцятого листопада, і мені сказали, що чи першого, чи другого грудня її будуть класти в психіатрію, що ставити їй діагноз інвалідність. Мені сказали на першій зустрічі, що вона агресивна і аутоагресивна. Ауто, в принципі, означає, що це там агресія до себе. Тобто вона падає на підлогу, там б'ється головою об підлогу, вона кусає себе.
Поговорюють, що вона навіть скляні двері розбивала головою. І ми продовжували, їздили до неї, і ми на другий, на третій раз ми вже такі, вона наша.
Хоча на другий, на другий день ми вже розуміли, що ми її будемо, що ми її будемо забирати. Нам треба було е, зробити найважливіший вибір в житті. І я хочу сказати, що серед тих дітей, яких я бачила, ну мені здається, що наша донька єдина, яку не зламала система. Тому що системі вигідно, щоб дітки були, ну, піддатливі. От. А вона, <laughs> вона не зламалася, вона зламала нас. Вона казала тільки закінчення слів, там дві літери.
Відкриє було ке.
Ке.
Вона не спала, вона агресувала і до дружини, і до себе, била, кусала, падала на підлогу, кричала, плакала постійно.
І ми постійно показували, що бачиш, там я його не б'ю, я себе не кусаю, там я ні-ні-ні.
Що?
Ми стоїмо, обіймаємося при ній. У нашої доньки взагалі не було емпатії. Мені боляче, я там сижу, плачу, вона не розуміє, вона підходить і сміється. Перші півроку це були, ну, найскладніші півроку в моєму житті, так точно, в нашому житті. Навіть за три місяці в неї були неймовірні просто зміни, в неї там майже пройшла ця косоокість.
Оця от аутоагресія і проста агресія, агресія до дружини, вони якось, якось зникли.
Повністю пішла.
От вранці її взагалі, ну, щоб вона помовчала, це взагалі нереально.
Таксісти після того, як ми виходимо з таксі, вони звільняються і уходять просто в поля жити, щоб ніхто <laughs> нікого не чути, тому що за десять хвилин поїздки просто там в'януть вуха. Блог допомагає саме в тому, що це все одно хочеш не хочеш, мене повертає в ці старі відео, і я передивляюся, і я розумію, що ну то взагалі не моя дитина. Це, ну, це взагалі якась чужа дівчинка, тому що моя дитина, ось вона добра, вона така світла, вона ніжна, просто неймовірна. Вона мільйон разів на день вона підходить. <laughs> Я тебе люблю. Мамочка, я тебе люблю, таточко, я тебе люблю.
Вона інколи згадує дитячий будинок, інколи вона згадує своє прізвище і каже, що вона не така, але своє попереднє ім'я вона не згадувала жодного разу. Ми сказали, що тепер ти Лія. І вона така: Лія?
Така, Лія?
І я. Ну, і я. Вона Ел не виговорила. Пройшов рік, а вона п'ятдесят разів за день вона в мене питає: ти моя мама?
Я дружині постійно кажу, що ми герої. Якби вона от кудись би от прибрали, і, але залишили б мені спогади про дитину, я б, я б не зміг жити.
Це схоже на закоханість, коли ти зустрічаєш там якогось там хлопця чи дівчину, трава зеленіша, сонце світить яскравіше, і метелики в животі.
Метелики в животі.
І я розумію, що ми просто були скажені, шалені і дуже закохані в те, що от ми хотіли дитину.
Слухайте, дуже крута пара. Я Єгору казала, що я рік за ними слідкую от від самого початку, але це справді приклад того, як свідомі люди з величезною любов'ю і з таким терпінням підійшли до цієї дитини, що я впевнена, що у них все буде добре.
Угу. Я в шоці трошки, чесно кажучи.
Дай Боже.
І знаєш, немає такого пластику напускного, от ми зробили це.
Так.
Це така жива, дуже трушна історія, дуже сміливих людей. Е- Спасибі, далі буде.